В мене є погані новини. Дуже погані. Петро Олексійович, здається, почав пити та все виносити з хати. Інакших у мене пояснень немає, чому його дружина Марина подала до суду на поділ спільного майна подружжя. Це дуже-дуже недобре, і це для родини величезний сором, коли ось таке от відбувається. А може, це все ж таки від того, що на Петра Олексійовича є кримінальна справа, і його усе майно, яке він начебто заробив, начебто, буде конфісковано у разі доказу його провини. Все, що буде оформлено на Марину після поділу майна, це все вже буде чисте від бруду та крові. Начебто, начебто. А ще, вдруг хто не знав, то Петро Олексійович єдиний президент у світі за всю історію, який під час воєнного конфлікту виготовляв у своїй державі не патрони, а цукерочки.